Овни, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Давайте подивимося, що вас буде очікувати в лютому 2024 року. Налаштовуйтесь. Спочатку подивимось, якою буде ваша енергія в цьому місяці. Угу. <laughs> Прекрасна карта, все пов'язано. Отже, це таке вам нагадування, овни, про причинно-наслідковий зв'язок, про те, що ми всі від чогось залежимо і без цього просто нікуди. Потрібно буде, як би мовити, скласти просто в голові логічний ланцюжок, чому певні ситуації з вами будуть ставатися. Вочевидь, ви навіть будете це відчувати, що я в якомусь дежавю, десь я вже це бачив, десь я вже це чув, я вже щось таке проходив. І обов'язково звертайте увагу на ці знаки. Також це карта, яка може говорити про важливість для вас зв'язків в лютому. Тобто, можливо, якась людина може вам допомогти в чомусь, хтось з ваших друзів, наприклад, або ви будете розширяти коло своїх знайомств, на роботі можливі також розширення колективу, і вам треба буде знайомитися, співпрацювати з новими людьми. Тобто це як і про вашу логіку в цьому місяці, так і про поповнення ваших знайомих, як варіант. Все пов'язано. Тепер подивимося по подіях, що буде ставатися з овнами. Початок лютого і недавнє минуле. Середина. І кінець лютого. Зараз будемо дивитись і уточнювати. В недавньому минулому, що в нас тут відбувається? Ой. Шестірка жезлів, дев'ятка жезлів і башта. Ну, тут ви вийшли переможцем з якоїсь кризової ситуації. Для цього вам довелося тримати ухо востро, багато працювати, захищати свої інтереси, вибудовувати свої кордони. Але це вам вдалося зробити лише після якогось такого, ну, жорсткого, скажімо так, з вами поводження цілком можливо. Тобто ви почали цінувати себе, Через якісь токсичні моменти з вашим оточенням. Давайте прояснимо башту тут, мені цікаво, про що саме йшлося. Так от. Ну так, це могло бути бажання всидіти, так би мовити, на двох стільцях. Тобто якесь спілкування, яке вам і приносило біль насправді, і дуже ранило вас сильно, але ви не могли від нього відмовитись, ви все намагалися, ну от як цей пан на карті з цими двома пентаклями, і тут, і там, і вашим, і нашим. Але, вочевиді, вашим і нашим не вийшло. Тобто і зберегти свої інтереси, і людину, наприклад, не образити. Як би ви не старались, у вас це не виходило. І тому саме пішов прорив через башту. Нехай болючий, нехай неприємний, але він пішов. Так, а захищалися ви тут по дев'ятці жезлів. Від чого? Ой. Ну, тут ви могли напряму захищати свої інтереси, але робити це дуже таким обхідним шляхом. Тобто, по трійці жезлів, то у вас все вийшло, ви правильну стратегію вибрали. І стратегію не говорити, наприклад, завчасно про якісь свої бажання, досягнення, успіхи, не розповідати про їх всім, це теж дуже правильно. По жриці це завжди щось приховане, те, що ви приховуєте. Або, як варіант, те, що приховують від вас. Так як ви захищалися по цих картах, так як я це бачу, то тут, мені здається, козир все-таки у вас в рукаві був. Ви могли знати про себе вже наперед, наприклад, якусь інформацію, яка, скажімо так, таємна, <laughs> да, секретна, але ви про неї дізналися і могли йти працювати на випередження. Ну, але по шістці жезлів це завжди успіх. Не довгостроковий успіх, короткостроковий в чомусь, але все-таки ви вийшли успішно з цієї ситуації. Так, по середині лютого, що в нас тут? Так, спілкування з якоюсь жінкою по королеві жезлів вогняної стихії можливе. Інтелектуальне спілкування. Це от четвірка мечів, вона мене трошки напрягає тут. Я хочу її прояснити, тому що це може вказувати як і на <clears throat> відпустку, на бажання Закритися, відпочити, так і на лікарняний. Тобто ситуація може дійти наскільки там виснаження, наприклад, що просто вже тіло здає і треба на лікарняний, щоб відпочити, бо інакше відпочити, ну, ви собі не даєте. Ми зараз прояснимо, про що саме тут вовнів четвірка мечів говорить всередині лютого. Ага, ну дивіться, тут все-таки про хворобу я б, напевно, не скажу. Добре, що ви тут обходите цю ситуацію. Тут може йти просто бажання відокремитись від соціуму, поставити на паузу якісь спілкування, стосунки з людьми. Відчуваєте, що цього забагато і хочеться просто, ну, обрізати якісь ці канати, які вас тримають з іншими людьми, не спілкуватись, побути самому, полежати, відпочити. Можливо, якоюсь медитацією зайнятися, просто щоб повернутися в більш спокійний стан. Тобто тут все-таки про, скажімо так, добровільну, да, ізоляцію. Так, а ця королева жезлів, що вона від вас хоче, овни? В принципі, це може і ви бути своєю персоною, але ми зараз уточнимо. Так, ну так, з одного боку тут можете бути ви, як ця королева жезлів, жінка вогняної стихії. І тут по ній іде спілкування і налагодження контактів, проводження часу з королевою кубків. Можливо, з психологом, як варіант, з такою емпатійною, дуже доброю, приємною жінкою, яка допомагає вам по дев'ятці чаш, скажімо так, заспокоїтися, відпочити. Це може бути і ваша мама, наприклад, можете з нею час проводити. Час приємно в сенсі, от по дев'ятці чаш це завжди якісь застілля, це гарно поїсти, випити, це можливо кудись піти там разом, провести час гарно. Так, це може бути, наприклад, ваша подруга теж. Або і колега теж може бути, звертайте увагу на водну стихію. Але так в нас тут центр розкладу лицар мечів. Це про швидкість, про велику кількість інтелектуальної роботи, яку треба зробити на вчора вже. Ми зараз прояснимо одненьку карту мені. Ну, одненьку, як завжди, не виходить. Можливо, що ця королева мечів, повітряна стихія там, вона може скажімо так, вас підстрікати до того, що давай швидше, швидше, давай роби більше, мені треба від тебе оце, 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 оце вже на вчора. Ну, по дев'ятці пентаклів це і, в принципі, по матеріальному положенню все окей, але тут це двойка мечів, вона мене, ну, тривожить, вона мене тривожить, я хочу ще, мабуть, прояснити. Ну, бувають такі розклади, там, де нічого не треба прояснювати, все дуже чітко і зразу зрозуміло. А бувають такі, там, де, ну, не те, щоб заплутуєшся, а просто треба більше інформації. Сила. Чи вистачить вам сил на щось? Бо по двійці мечів вона не знає. Вона так, ну, тримає ті мечі, але з закритими очима, ну, вона ні встати не може нічого. Тобто от вона сіла собі і сидить з мечами. Чи по силам вам те, що від вас хочеться королева мечів? Чи по силам вам це буде, ви можете думати? Да, бо от шестірка мечів, нічого не ясно за майбутнє. От. Давайте подивимось кінець лютого. Зрозуміємо, яка тут ситуація. З лютого. Ой, три старших аркани. Овни. Яка краса, гляньте. Зірка, помірність і жрець. Ну, це вау. Це просто вау. Мені дуже подобається цей кінець лютого. Вочевидь, що вам все буде по силах. Потрошку, помаленьку, так, через помірність, та, балансувати, балансувати, і ви зможете знайти цей баланс. От, навіть відкриваю зараз. І в фінансовому плані буде хороший приріст. Правда, від чогось все-таки доведеться відмовитись в кінці лютого. Ну, не всидите ви на двох стільцях. За двома зайцями не побіжите. Тобто, щоб прийти до такого от кінця лютого, та, коли в нас тут є надія на краще, коли в нас тут є перспективи на майбутнє, коли тут є якесь навчання, можливо, навіть чомусь новому по жрецю, це вчитися, це така структура, побудова структури. Для когось це побудова сім'ї, та, оці традиційні цінності. Одухотвореність така, ще й з помірністю разом.
Можливо, хтось буде відвідувати якісь місця, такі місця сили. Не кажу релігійні, так, а місця сили. Для всіх по-різному. Комусь треба в церкву зайти, комусь піти в ліс погуляти. Тобто тут по-різному. І там може прийти вам відповідь на ваше питання якесь. Ну, у вас тут дуже гарні перспективи. Мені аж так тепло на душі зараз стало за вас, овни. Бо гарні перспективи, дійсно. Все вам по силам, просто не старайтесь угодити всім. У вас це просто не вдасться. Як би ви не старались, але ну от, по колісниці, та, от він тримає цих двох <laughs> сфінксів, так. Вони собі біжать, а він ними керує. Але щоб прийти до такого ідеального балансу, щоб обидва сфінкси дивилися <laughs> в нужному напрямку, потрібному вам напрямку, ну, це треба над собою попрацювати. Можливо, бути більше лідером в чомусь, так? Тобто старатися йти до того, щоб керувати, а не щоб вами керували. І для цього, от, можливо, ви будете зважуватись на навчання якесь. Підвищення своїх навиків, своєї кваліфікації, наприклад. От по помірності мені подобається, що це теж у нас такий центральний аркан в цьому розкладі. Вочевидь, кінець лютого пройде спокійно. Для овнів вони зможуть вибудувати собі нарешті свою зону комфорту. Да, бо всі розповідають, що треба виходити з зони комфорту, треба виходити. Та ви зайдіть в неї спочатку, побудьте там. Ви, може, ніколи не заходили в ту зону комфорту, що вже виходите. <laughs> Тому бажаю вам, овни, щоб у вас все отак от і сталося, відігралося, і буду дуже чекати вашого зворотнього зв'язку. До нових зустрічей, до нових відео.